Особовий склад Маріупольського загону морської охорони України для вручення катеру морської охорони «Калкан» проекту 520 та урочистого підняття прапору морської охорони Державної прикордонної служби України вишикуватися.
Завдяки зусиллям військово-цивільної адміністрації, наших колегів, друзів з Держекологінспекції, Державна прикордонна служба України отримає ще одну бойову одиницю – катер «Калкан».
Сьогодні військово-цивільна адміністрація Донецької області спільно з Міністерством екології робить один із кроків на зустріч оснащенню українських збройних сил сучасним зброєю, сучасним обладнанням. Цей катер – це перша ластівка, але не остання для того, щоб наші морські прикордонники, Збройні сили України отримали сучасну зброю.
Я вітаю вас всіх накануні нашого загального свята, яке вперше буде відмічати Україна, День захисника України. Доброго здоров'я вам і бажаю успіхів в захисті нашого міста, нашої України. Слава Україні!
Товариш генерал-лейтенант, головний старшина Силков для вручення прапора морської охорони Державної прикордонної служби України прибув. Вітаю вам цей прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Я тебе що живий за рулем?
За рулем. Все. Аккуратно.